Біля Свято-Успенського собору у Полтаві люди з квітами. Усі вони прийшли на панахиду вшанувати пам'ять своїх загиблих на війні захисників. Прощалися сьогодні із 35-річним солдатом Олександром Васильцовим. Чоловіка мобілізували у квітні 2022 року. Він служив на посаді снайпера розвідувального відділення десантно-штурмового батальйону. Загинув військовослужбовець 12 вересня цього року в районі Курської області.
Ремонти робив, такий був трудолюбивий хлопець, діток дуже своїх любив, мав двох діток маленьких. Я хрестила меншого синочка Єгорчика. На жаль, така тяжка втрата, яка не вкладається в голові. Ні, жодна людина не заслуговує на такий кінець. Ми всі дуже-дуже шоковані, засмучені цією подією. І навіть не знаю, як і підтримати його дружину Алінку, і як вона залишилася з малесенькими дітками. Його тільки не так давно і забрали, і так швидко це все для нього закінчилося. Це страшно.
Відспівували біля храму і 52-річного Леоніда Кривошеїна. Він мав звання молодший сержант. На війну чоловік пішов добровольцем на початку повномасштабного вторгнення. Служив на посаді командира мінометного розрахунку. 10 вересня 2024-го на Донеччині воїн прийняв свій останній бій.
Він був обикновенним будівельником, майстер на всі руки. За своє життя опанував декілька будівельних спеціальностей. От. Своїм трудом заробив і на квартиру, і так далі. 28 лютого він сам особисто пішов в військкомат добровольцем. От, і вже 1 березня був в військовій частині.
В останню путь проводжали і 35-річного матроса В'ячеслава Чугуївця. Чоловіка мобілізували на війну у травні минулого року. Служив захисник навідником відділення взводу морської піхоти. Рік його рідні вважали зниклим безвісти, а нещодавно отримали звістку. Загинув 13 вересня 2023-го на Донеччині.
Я його знала довгих, мабуть, 15 років. Я його знала дуже чудовою людиною. Він завжди був душею компанії, він завжди був готовий прийти на допомогу. Нема ні жодної людини, яка б сказала про нього щось погане. Він дуже кохав свою дружину, вони довго йшли до того, щоб стати сім'єю. Він працював, встановлював вікна. Вони планували майбутнє, робили ремонт, мріяли про маленьких діток.
Ну, так трапилось.
На панахиді відспівували і 49-річного капітана Олександра Лятуринського. На військову службу він був призваний по мобілізації у червні минулого року. Служив командиром зенітної батареї. 12 вересня цього року чоловік загинув в Курській області. Поховали його, Олександра Васильцова та Леоніда Кривошеїна на Затуринському кладовищі, а В'ячеслава Чугуївця у Диканській громаді, звідки він родом.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.